Всім доброго ранку! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні річ піде <clears throat> про таке явище, як канібалізм. Дуже сильно проявляється ці, це явище у качок в той період, коли в них починає рости пір'я. Коли вони змінюють пі-, перо, верне, пух змінюють на перо. Вчора з вечора я помітила, що на качечках, там, де йде крильце, появилися кроваві такі п'ятна. І вже я бачу, що там, де ростуть пір'ячка, вони почали друг у друга висмикувати ці пір'ячка. І маємо ось такі кроваві п'ятна. Першим ділом, що вам треба зробити, це отак от сісти біля качок і за ними поспостерігати. Для чого це треба зробити? Тому що той, хто смикає пір'я, це обично один або навіть два якихось представники цієї, цього направлення. І от, якщо ви помітили, ось одне каченя у мене знаходиться за калиткою. Чого воно там? Тому що воно було помічене тим, що воно висмикує пір'я. Першим ділом, що я роблю, це підрізаю клювик. Зараз я йому клювик підрізала, і цей клювик трошечки кровить. Тому я зараз сюди його не пускаю, щоб кровотеча за-, зупинилася. А потім я його запущу сюди.
По-друге, до корму, який вони їдять, треба додати сірку. Сірка, яка допомагає качкам швидше опірюватися, нестача цього компоненту може викликати канібалізм. Плюс додала в водичку лимонної кислоти, підкислила їм трошечки водичку, плюс у них з вечора ще стоїть отакий помідорний жмих. Це відходи від помідорів, вони теж кисленькі, я думаю, їм це піде на користь. Плюс завжди травичка. Тобто, щоб травичка у них була завжди, щоб їм було що погризти, щоб вони не один одного смикали, а щоб вони їли травичку. Так що такі от справи. Той, хто тримає качок, дуже часто стикається з таким явищем, то треба розуміти, як з цим явищем боротися. Що саме треба одрізати у каченяти на клюві, щоб ви не зробили нічого, не зашкодили каченяті. Зараз я когось спіймаю і покажу. Давайте візьмемо, наприклад, ось це каченя. Якщо подивитися на клювік у каченяти, у нього є отакий, якби, е, зубчик, не зубчик, отакий вниз опущена така частина клюва. Саме ця частина і одрізається, щоб їм не було зручно захвачувати пір'я. Зараз цей представник бігає, я його зараз не запускаю, тому що в його якраз кончик, кончик цього клюва зараз кровить, так як він скубав своїх сородичів, він може продовжувати скубати. Клюв зараз кровить, він буде випачкувати каченят у кров, і таким чином це буде провокувати і далі оце смикання пір'я. Тому треба, щоб кров зупинилася, а потім спокійно запустити його до всіх остальних.
Так що, я думаю, все у нас наладиться. За якихось пару днів у нас цей канібалізм пропаде. Але будемо слідкувати. Ось такі вже каченятка. <clears throat> Нам вже місяць плюс. Вже починає більш-менш проявлятися по опіренню, видно, де качечки, а де селезні. Ну і півник тут бігає разом з каченятами. Все, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей!